Близько 40 екологічних організацій зареєстровано у Кривому Розі. Кожна робить такий внесок у посилення екологічної безпеки, на який спроможна. Поєднати досі розпорошені зусилля покликана новостворена громадська спілка «Екологічна рада Криворіжжя». Ініціатива не є новиною, але відрізняється серйознішими намірами і масштабами.
Мы первый геолого-экологический центр открывали в 1991 году. И его первым руководителем, бессменным, собственно, был Иосиф Дмитриевич Маяков. Сегодня с каждым годом у нас, к сожалению, в Кривом Роге и вообще в Криворожье экологическая обстановка ухудшается. И подвижек к улучшению никаких нет. Уменьшились выбросы, но это уменьшились не за счет того, что мы начали применять прогрессивные технологии, а за счет того, что уменьшились объемы производства. Поэтому проблемы воды, проблемы воздуха, проблемы почвы, они остались. И мы решили создать такую организацию, в которую бы вошли объединить наши другие экологические организации, которые каждая работает точечно. А мы хотим сделать одну организацию, которая будет работать мощно.
Плани у громадської спілки поважні – розробити і добиватися реалізації єдиної екологічної програми, яка включатиме весь спектр проблем, запровадити публічний екологічний моніторинг і контроль за станом довкілля, використанням природних ресурсів, а також коштів на цільове фінансування екологічних програм, сприяння вдосконаленню чинного законодавства у сфері охорони довкілля.
Мы давно собирались сделать такую организацию, которая бы могла координировать работу тех маленьких организаций, которые существуют в Кривом Роге, которые работают в области экологии. Вначале, когда мы думали сделать вот эту экологичную раду Криворежья, то мы думали, что ограничимся только вот именно формулировкой «экологично», да? Но когда начали рассматривать все вопросы, когда поступили предложения различные, оказалось, что в одни рамки невозможно это все уложить, и мы решили разделить по направлениям.
Юридично-правове забезпечення, моніторинг і контроль, здоров'я і медицина, наука і просвіта, інформаційно-аналітичне забезпечення. За такими напрямками працюватиме громадська спілка «Екологічна рада Криворіжжя». На установчому засіданні, де були присутні активісти кількох громадських організацій, депутати місцевих рад різних рівнів, науковці, журналісти та краєзнавці, було обрано правління, до якого увійшли дев'ятеро громадських діячів. Серед них голова благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» Володимир Соколовський, прокурор екологічної прокуратури Василина Нікульнікова, екологи Йосип Маяков та Ігор Паранько.
З 2007 року у нас боротьба йде за збереження Інгулецького степу. І оскільки ми вже ознайомилися з цією проблемою детально, ми зрозуміли, що Це вже набуває системного характеру, коли знищуються заповідні території. Моя мета тут саме для того, щоб можна було пропозиції внести до органів влади щодо збереження природозаповідного фонду і впливу на оці всі рішення, які відбуваються.
Зараз усі мешканці Кривого Рогу та прилеглих сільських районів можуть долучитися до обговорення статуту Екологічної ради Криворіжжя, ознайомившись із текстами установчих документів, які викладені на сайті благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». За вказаними там телефонами та електронною адресою можна подати свої зауваження та пропозиції щодо вдосконалення структури новоствореної спілки та загалом екологічних проблем, які потребують негайного і системного вирішення.